Всім доброго дня, дорогенькі мої глядачі. Сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня, у мене вихідний день. Знаєте, вихідний день, я на кухні, маю пекти шарлотку з яблучок. Багато в цьому році яблук. Дуже люблю яблучка з корицею. Зараз зроблю для своєї сім'ї шарлотку з яблучками. Ще поставила е, тушкувати паштет. Все бігом, бо я хочу ще, зараз ранок, а я ще хочу це все приготувати і, як завжди, поїхати на дачу. На дачі ще роботи море. Все вам покажу, що я роблю, що там пересаджую, є ще закази. Дівчатка мої дорогенькі, я вам дуже щиро дякую, що ви пишете мені у Viber, що ви хвилюєтесь за мене. Ні, все добре, все добре, мої дорогенькі. Дуже просто багато роботи, осінь, дуже багато роботи. Я вам всім напишу, всім постараюся зробити ті замовлення, що ви просили. Все буде добре, мої хороші. Ну все, зараз покажу, чим я займаюся. Ось бачите, що е, приготувала яблучка, е, грушки, буду робити шарлотку. Це ще одне яйце треба зробити майонез. Це п'ять, це буде шарлотка. Ось приготувала таке деко. Зараз все бистренько яблучка помию, поріжу. Ну, це все так дуже просто, я вам це все показувати не буду. Вже покажу то, що з того всього получиться. <laughs> Зараз, мої дорогенькі. Я, як завжди, з помічником, з Машкою. Ось о, сидить, дивіться. Ось о. Моя хороша. Ну, все, будемо приступати. <laughs> Дорогенькі мої, дивіться, я, як завжди, зі своєю Машкою. Маша, Маш, Маша, кс-кс-кс, Маш, дивись сюди. Маш, кс-кс-кс. Ось о, така вона, ось о. Вже десь бігти, да, Машенька каже, бігти. Добрий день, дорогі мої друзі. Сьогодні в нас шістнадцяте жовтня. Ви знаєте, вчора було так сонячно і тепло. Сьогодні у нас такий вітер сильний і так прохолодно, всього, всього-навсього сім градусів тепла. Я що роблю? Я обрізаю кущі півоній, треба вже Ну, ще, звісно, є листочки і зелененькі, але вже шістнадцяте жовтня, то я вже думаю, що вже пора е, трошки наводити порядок, бо, знаєте, дача у мене не в місті, і мені сюди добиратися, вітер, бачите, сьогодні якийсь сильний. Мені сьогодні сюди добиратися треба довго. Е, мій залізний кінь не завжди їде по болоті і по, по всьому тому такої не, не до, нехорошої погоді, то мені приходиться зараз все. Бачите, хоста вже жовтіє, вже, бачите, вже, вже все, вже добра така о, глибока осінь. Ну все, дорогенькі мої, зараз покажу, що я там роблю. Ось дивіться, уже зрізаю всі ці е, листя. Ще такі вони, звісно, не всі е, сухі, є і зелененькі. От такі великі кучі ось я нарізала. Треба це все десь дівати. Але, знаєте, немає в мене часу оставляти їх ще, щоб вони там на кущі. Це хто живе у частному секторі, то тим можна в будь-який час прийти собі, вийшов на вулицю, раз-раз собі позрізав. От. А у мене, от бачите, по-другому. Получається, що тільки так. У мене, знаєте, заквітла новенька квіточка. Гайда я вам покажу. Ось так пізно, шістнадцяте жовтня, починають розквітати осінні крокуси. Бачите? Це е, сьогодні сонечка мало і він такий закритий. І я вчора забулася вам показати, який він був гарний. У нас цілий ранок ішов дощ. Десь, до, десь, навірно, до десяти. А тепер трошки сонечко виглянуло, але ж вітер, холодний вітер. От так пізно, в таку погану е, погоду квітують осінні крокуси, шафрани. Отакого гарного кольору у мене є астра. Гляньте, яка гарна, повна. Така, знаєте, вона ще тем, темніща, на відео так не передається, вона ще темніща. Отакі гарнесенькі, отакі розочки. Бачите, вітер не дає навіть показати. Отака астра альпійська, такого кольору. Зараз покажу, яка ще. Отакого ще роз, рожевого-рожевого кольору. Теж махрова, дуже гарна. Отакі кущики. Дуже мені подобається, дивіться. Астра альпійська.
Вітер мотиляє все. Ось такого ще кольору. Теж махрова, дуже гарні. Оце такі гарні осінні кольори. Почали вже хризантеми квітнути, вже не тільки ранні, вже й середні. Зараз вам теж покажу. Ну, це у мене сама рання, вона низенька, бордюрна. Отаке море-море жовтих, ярких таких квітів. Море. О, листочок, бачите. О, отакий великий кущ. Є отака рання, отакими ромашечками. Три кущика у мене ось такі, дивіться. О, прямо гарні. От така рання хризантемка. Ці ще пізні, ці ще, бачите, не починають. Ще такі всі крепко-крепко закриті. Ось починає квітнути хризантема крупноцвіткова. У неї будуть цвіточки такі, воно і так видно, бачите, що вони будуть крупні. Ось такі. Ой, так люблю, коли оце так багато. Вон які ромашечки. Супер. Отакі ще цвітуть білі, чисто білого кольору, вони теж ранні. Так люблю, як пахне хризантема. О, такі ось біленькі. Дощиком їх трошечки прибило. Ну нічого, вони, сонечко завтра вже не, не буде доща, вже завтра вони будуть кращенькі. Ще забула вам показати, друзі мої, ось дивіться, наїлися і сплять. Ой, така Мурочка і Мурчик завжди разом. Мої хороші, мої зайчики. Наїлися, я їм там настелила і вони сплять. Ось такі котики, наші друзі. Ось збираю горіхи. У мене на той новій дачі є горіх. Я збираю горіхи, але що я вам можу сказати? Що у цьому році вони якісь чорні, бачите? Якісь такі, ну, не, нема такого гарного білого кольору, такого чистенького. А якісь вони всі такі темні. Я виставила їх на сонечко. Треба, мабуть, розстелити, розсипати.
Ось такі діла. Почала копати кали. Вже б давно пора, але ж було жалко, що листя таке зелене стоїть, гарні такі стеблі. Думаю, ну може ще трошки підростуть. Наросли трошки діток, але все одно якісь не такі, як ті роки. Такі, знаєте, ось отакі ось клубеньки. Може за то, що цього року було дуже-дуже жара. Ми на півдні живемо, ви знаєте, у нас така жаріща була до п'ятдесяти градусів. Хоч я їх і поливала, але ж я ще працюю, то не завжди получалося. Воду в нас дають по часам, два часа тільки у день, і то три рази в неділю. Так що води кожного дня нема. Якщо я й приїжджаю, то я беру відерця і відерцями носю і поливаю хоч, де, хоч по декілька кружечок. Ну, в общем, от такі діла. Ось уже тут, бачите, почала вирізати півонії. Вже кусмарь такий вирізала. Вигребу тоді це все листя. Ще отам в краю осталося трішечки. О, така ось о діляночка. Ще тут біжу. Ой, ну такі гарні. Астра альпійська дуже гарна, дуже. Дуже мені подобається колір такий незвичний. Ось така ще, дорогі друзі, біла ромашечка. То рожева, а це біленька. Теж дуже-дуже гарна, дуже. Це з ранніх. Вона такий колір чисто білий. Наче і насправді ромашка, правда? Гарнесенька. О. Ну, ось стало прохладніше, бачите, і одразу гортензія почала міняти колір. Вона така ярка-ярка, рожева. Довго-довго вона була такого, знаєте, білого, біло-салатового, даже тако можна сказати. А зараз одразу стала така рожева. Отакі ось. Почала змінювати колір. І всі гілочки, бачите, всі такі стали е, е, одри, древи, дер, фу. І гілочки зразу, е, бачите, задерев'яніли, вона вже готується до е, зими.
Вся ще така зелена, листя. Листя ще гарне, ось дивіться, яке. О, все листя. Зараз ще подивимося. Гарнючі. Це ці, що я привезла, як їздила в Київ. Вони вже гарні, підросли. Такі. Листячко чистеньке, ціленьке. Дуже гарні. Ця щось одним, од, одною квіточкою почала квітувати. Дуже малесенька, звісно, вона ще тут нічого не... Що вона мені тут видасть? Ось такі гортензії. Ще будуть, звісно, стояти на вулиці, а тоді я щось придумаю. Висаджувати в ґрунт, скоріш всього, не буду. Мабуть, поставлю їх у тепличку. Тепличка у мене така невеличка, примітивна, але думаю, що їм хватить. Ось такі мої гортензії. Це ще не всі, ще є. Ось, о, бачите? Ще поприбігали друзі. Оно скільки стоїть. Всі чекають, що Лена їм щось винесе. Друзі мої, поприбігали? Оце кожного дня приїжджаю, кожного дня вони приходять. Коти там, собаки на вулиці. Зараз мало людей вже їздить. Вони їсточки хотять, щас щось їм винесу. Ось я прийшла на цю дачу. Дивіться, був холод такий. Мала розочка ще квітувати, але бачу, що з того нічого не вийде. Повипускала такі гілочки, нічого не буде з тою. Тут в садочку наводили порядки, обрізали дерева. Ось дивіться, треба оці міста позамазувати. Зробили їх такими, омолодили, підняли гілки, також, щоб можна було хоч ходити по садочку. Це цей, ця ділянка, ця дача, що тільки оце взяли в апрелі. Всі деревця, бачите, всі деревця, всі яблуньки попіднімали. Яблучка тут пізні, зимні.
Треба вже їх знімати, але все, бачите, то те, то те, ось як пообрізали. Щоб сусіду не мішали, ось бачите, тут ось границя. Щоб сусіду не мішали, ми зробили тако, щоб тут до сітки, щоб всі гілки були до сітки. Ось отако. Така вийшла ціла куча гілок. Ось гляньте. Ціла здоровенна куча. Така велика-велика. Треба би отаку купити, знаєте, що гілки переробляє, і мульчу тоді можна мульчувати все землю цими гілочками. Ну, немає такої штучки в нас. Дуже мрію отаке, щоб купити. Так багато гілочок. Зараз палити не можна. Куди їх дінеш? Вони такі мілкі, знаєте, на дрова вони теж не годяться. Ну, в общем, таке.
Ну, ось, мої дорогенькі глядачі, я вже і дома. Слава Богу, все нормально, приїхала нормально. Але я хочу вам сказати, що вже дуже швидко темніє. І треба трішечки раніше виїжджати, того що дорога у мене така, ви знаєте, хто зі мною вже давно і дивиться мої відео, дорога така, то круча, то, то <laughs> гора, то посадка, то ще що-небудь. В общем, тако, не, не завжди по селі їхати, а таке разне. Ви знаєте, вітер такий сильний, гуде і темніє швидко, і як для жінки одної, то трохи страшнувато. Ну, слава Богу, все добре. Я вам дуже вдячна, дорогі мої глядачі, що ви заходите до мене, що ви дивитеся мій канал. Дуже-дуже вам вдячна. Підтримайте, будь ласка, поставте пальчик вверх. Мені буде дуже приємно. Я вам бажаю всього найкращого, здоров'ячка. Завжди вас чекаю. Заходьте, будь ласка, ваша Оленка. Пока-пока.